Мамо, мені страшно.
Йдуть по небу босоніж маленькі розгублені янголятка. Піднімаються, наче по сходинках, хмарами вгору до Бога. Озираються діти самотньо, питають: де мама? Де татко? Заздрять тим, хто родиною рушив дорогу. А на вході до раю блокпост і архангел, розгублений ротний, опустив автомата і плаче. І руки тремтять, відчиняючи браму. Рай поринув у дим. Він бере їх за руки, веде їх на осліп скорботний. Мама? Янголе, де вона? Ну ж бо, знайди мою маму. Що йому відповісти? Бо страшно і зуби щепила судома. Як це, Боже? Чому? Ми ж тримали цей всесвіт, ми ж начебто варта. Тихо, дитятко, все вже скінчилось, не бійся, ти вдома. Мама прийде ось-ось. Я вже кличу, хоч так і не варто. Янгол дивиться вниз, скрізь вогонь, захлинається знову від болю. Що це? Начебто пекло вже вийшло із прірви на землю, роззявивши рота. Що ж ти, Господи, знов таку ціну даруєш їм волю? Хто ж її понесе, коли діти їх стукають в наші ворота? Там чорти, начепивши хрести, мажуть в руни броню і горять, але лізуть. З неба падає полум'я злива і град на любов'ю просочену землю. Діти дивляться в небо, чекають на тебе, натомість приходить залізо. Підкажи, накажи, і я пекло мечем від людей відокремлю.
Бог зітхнув. Бог погладив дітей по волоссю, що попелом вкрите. Бачиш, янголе, ось і з'ясовано, хто чого вартий і хто там засвоїв уроки. Це їх діти. Любов їх і сенс піднялися до неба, як квіти, як молитва до мене. Віч на віч, без черги, без строків. Я не кину їх, янголе, надто висока ціна, і зайшло вже занадто далеко. Землю мають тримати живі. Тут в раю вже достатньо дітей і героїв. Бачиш, гарна прикмета. І попри війну повертаються в гнізда лелеки. Що ж, піду на підмогу. Подай мені піксель і зброю. Переляканий світ накладе на стурбованість соту велику печатку. Діти дивляться в небо, де смерть, як лелека, літає по колу. Йдуть по небу босоніж маленькі, розгублені янголятка. А назустріч їм Бог однострої спускається долу.
Мамо, співай голосніше.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати.
Дитя хоче спати, котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитину дрімота. Люлі, люлі, баю, бай.